Тодішні чиновники у неї запитали, ну а де ж його паспорт? Де паспорт у пам'ятника? Ну, Тетяна Володимирівна завжди жартуючи казала, то як же у нього його паспорт запитати, що ж він дасть? Ну і так, завдяки її наполегливості, завдяки її справжній енергії, пам'ятний знак повернув на історичне місце. Але оці всі роки з 2003 року вона намагалася внести його в пам'ятко-охоронний реєстр, тому що пам'ятний знак стоїть тут на набережній. Немає ніяких написів, дописів. От тут, бачите, Тетяна Володимирівна, доброго дня, разом з Іриною Вітольдівною від руки писали, про що це. Тобто цьому знакові не вистачає інформації, поширення інформації. Він дуже важливий. Доброго дня, доброго дня, пані Наталія, доброго дня.
Пробачте, ми довго шукали вас. Ми запізнилися на 10 хвилин.
Да.
Ми там.